Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Бажаємо здоров'я. Як почуваєте?
Нормально. Слава Богу.
Нормально. Слава Богу.
Ну, еле вибралось.
Да? Нещодавно, да, попали?
десятого числа.
десятого числа. А де ви стояли?
На під Рівнопіллям.
М, Щось не вистачає.
Ні, все є добре, все є добре. Так, дякую. Все хватає.
А ви сам місцевий?
Ні, з Кривбаса.
Не з Кривбаса?
Кривий Ріг.
Земляк.
Ну, я Кривий Ріг, ти жінка з Кривого Рогу. Я з, з Ніколаєва, з Ніколаївської області.
Значить, наполовину з Кривого Рогу.
Вже вісім років тут живу, тут мешкаю.
Да.
вісімнадцятого року.
Як там Кривий Ріг?
Нормально стоїть, потихоньку все, да, бореться, як і всі города.
Бореться.
Свет, світла нема, ну світло это везде, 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 понятно.
Ну, світло по всій державі. Да. Ну, тут є?
Да, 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 есть, есть, світло все нормально.
Так. Щоб було саме найважливіше, щоб було в, в лікарні. Все вистачає всього? Да, так, да. Да? Ну, супер. Дуже пишаємось вами, хлопці. Дякуємо вам за службу.
Ну,
Дуже бережіть себе. Дякуємо за захист України. Хочу нагородити вас. Вітаю, Олександр.
дякую.
Дякую за службу.
Дякую.
Пока поранений.
Ну, після поранення в голову на роботі
Ну, одужуйте. Дякую вам за службу. Вадиме, лежить, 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 Вадиме.
Сержанта.
Одужуйте, найшвидшого вам одужання. Дякую вам за службу. Бажаю здоров'я, хлопці. Лежіть, будь ласка, відпочивайте. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Ну як ви?
Вже вже краще.
Вже краще?
Так.
Давно вже тут?
Тридцять шостий день.
Щось потрібно, чогось не вистачає. Чим допомогти?
Та є все. Всі, всього вистачає.
Все є? Точно? Ну, як наші лікарі?
Добре, супер.
Найкраще.
Так.
Дякую за службу, хлопці вам. Хочу нагородити вас.
Максима Володимировича, молодшого сержанта.
Дякую за службу, Максим Володимирович.
Служу народу України.
Дякую вам.
Молодшого сержанта.
Дякую за службу.
Президент України Володимир
Служу Україні.
Василь.
Зеленський.
Дякуємо вам, хлопці. Бережіть себе. На все добре, одужуйте. Дуже вдячні за захист держави. Слава Україні!
Героям слава.
До побачення.
Побачення.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, хлопці. Де воювали, хлопці?
Запорізький напрямок.
Ну, все. Оріхів. Вербове. Да, все дуже знайомо.
Так. Ми були сьогодні на тому напрямку. Напрямок складний. Я дякую вам за службу і вашим побратимам. Бажаю вам одужання якнайшвидшого.
Спасибо. Мы под Покровском стояли.
А ви під Покровськом. Ну, там дуже гаряче, там зовсім.
Да, там страшно, там ад целый.
Там ад.
Таке.
Швидшого одужання і дякую за службу і за захист України.
Дякую.
Хочу нагородити вас.
Капітана.
Пане капітан,
Солдата.
Лежіть, треба?
Я встав, я встав.
Давай.
Обов'язково. У нас на флоті колись так казали по-любому. Все проп'єш, флот не опозорим.
Вітаю.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам за службу. О. Дякую вам за службу. Дуже приємно.
Дякую.
Дуже приємно. Дякую за службу.
Служу народу України.
Скорішого одужання вам.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Дуже приємно. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Ну, передусім, для мене сьогодні честь бути тут. Я хочу вам подякувати за те, що кожного дня рятуєте наших воїнів. І ваша професія, вона важлива. І, напевно, до війни багато людей іноді навіть не звертають увагу те, що ви даруєте, даруєте своїм, своєю працею, талантом, своєю освітою, даруєте життя людям. Я е, особисто дуже поважаю вашу професію і вдячний кожному з ваших ви військові лікарі, побратимів і посестер. Ми вдячні всім вам за таку складну місію, і яка дає щодня надію нашим незвичайним людям, нашим воїнам. Дякую, що вони повертаються до життя завдяки вам. Тож бережіть себе, бо ви бережете інших. Слава Україні!
Лейтенанта медичної служби.
Вітаю.
Дякую.
Дякуємо вам дуже. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Дякую.
Капітана медичної служби.
Вітаю вас, Олег.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Дякую. Служу українському народові.
Дякую.
Дякую.
Вітаю. Пан майор, дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, пане капітан. Дякую вам за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Служу українському народу.
Дякую.
Дуже дякую ще раз. Щиро радий бачити і нагородити вас за вашу велику службу. Дякую ще раз. Слава Україні! Героям слава! Дякую. До побачення.